Кожна людина більше, ніж будь-яка посадова інструкція. Тому незалежно, ми будемо part-time експертом або повністю, якщо ми підемо в фріланс, це нам дозволить достатньо автономії, щоб обирати той спосіб реалізації, той спосіб самовираження, який нам найбільш притаманний і цікавий. Тобто саме експертна роль в сучасному світі, принаймні, вона дає можливість проявити свої зони інтересів, свої смисли, свої цінності, ну і, звісно, таланти, сильні сторони.
То, що ти не завжди можеш зробити, коли працюєш в наймі, правильно?
Абсолютно. Більше того, не обов'язково, тим більше відразу кидати основну роботу, але додати щось до основних обов'язків, основної діяльності може бути дуже доречним, тому що це дозволить якусь частинку нас, яка, ну, не може реалізуватися в рамках тієї роботи, яка в нас є постійно, розкрити в якомусь напрямку.